Тривалі безвихідні ситуації, нескінченні проблеми, сильні травми. Що робити? Зараз одразу кажу, що мова піде не про якісь такі гострі патологічні стани. Людина заплуталася, коли вона розуміє, що все, кінець. Тобто, в принципі, це такий стан, що вже або депресивний, або майже депресивний. Тут допомагає творчість. Не всі в зруйнованих таких важких станах вони можуть творити. Але дуже цінно подивитися в цю сторону. Творчість – це символізація, це якесь абстрагування. Да? Тобто, що таке абстрагування? Це коли ви можете подивитися на ситуацію зі сторони, можете приміряти той стан, який, здається, взагалі неможливий у такому глухому куті, у такій потужній травмі. І це дозволяє людині звідкись знайти сили, знайти енергію на те, щоб вирватися із цього безвиходдя. Це дає ресурс. Тобто ви не розчиняєтеся в болі, а ви начебто, знаєте, от уявіть собі така штучка, і там багато ячеєчок таких, да? І вони були прикриті кришечкою. І ви в одній із цих ячеєчок знаходилися із своїм болем. Да? Фактично, ця ячеєчка – це той глухий кут і безвихідь. І абстрагуючись, ви начебто зняли цю кришечку і змогли із цією ячеєчкою походити, побачити інші варіанти. Тобто в цьому і полягає сенс абстрагування, символізації. І взагалі символи – це те, що дозволяє об'єднати, да, те, що колись було якось роз'єднано. Свого часу я дуже потужно займалася абстрактною алгеброю. Це, знаєте, як вищий пілотаж символічного мислення, можна сказати. Абстрагування, воно дозволяє, знаєте, трошечки піднестися над цим станом якогось безкінченного безвиходя, стану жаху, да, коли реально довкола жахливі обставини. Реально, ну, це лікує. Навіть коли тобі дуже важко, ти розумієш, що насправді все залежить від того, як на це глянути. Все залежить від того, з якої точки зору ти на це дивишся. Але ні в якому разі не треба відлітати, як то кажуть, да? Є реальність. Ви, звісно, оце, як то кажуть, зняли оцю кришечку, погуляли по іншим ячейкам, але реальність – це і є оця кришечка. Розумієте? Просто важливо усвідомити, в травмі це дуже важко, усвідомити, що насправді є інші можливості. А коли ви цього не усвідомлюєте, то ви під гнітом реальності, ви сприймаєте реальність саме як такий потужний гніт, що вас прикрило цією кришечкою, ви загублюєтеся в цій ячеєчці, не бачачи виходу із ситуації, що склалася. До зустрічі! Підписуйтеся на мій канал, на мій інстаграм. Всього найкращого!